Новини на радіо Формат.
У Мелітополі паралімпійській чемпіонці Тетяні Фроловій побудували пандус. Більше року жінка, яка пересувається в інвалідному візку, не мала можливості вибратися зі своєї квартири без сторонньої допомоги. Про проблему мужньої волонтерки на інвалідному візку розповідали журналісти всіх ЗМІ міста. Прибудову з пандусом змонтували за десять днів. На ці цілі в рамках програми управління соціального захисту населення було передбачено в місцевому бюджеті близько сімдесяти тисяч гривень. Секретар міськради, виконуючий обов'язки мера Сергій Мінько, особисто приймав роботу підрядника та поспілкувався з Тетяною Фроловою. У Мелітопольському районі школярі змагалися за звання кращого загону Державтоінспекції. Загалом у конкурсі взяли участь сімнадцять загонів навчальних закладів району. Переможцями стала Костянтинівська спеціалізована школа «Прометей», яка показала найкращий результат серед всіх навчальних закладів. Друге місце у Костянтинівського ліцею «Ерудит», а почесне третє місце зайняли учні Терпіннівського колегіуму «Джерело». Привітати конкурсантів представ... Привітали конкурсантів представники Мелітопольського В Д І. У Запоріжжі до півтисячі велосипедистів провели флешмоб, щоб звернути увагу місцевої влади на їхні потреби у відповідній транспортній інфраструктурі. Велосипедисти проїхалися прибережною магістраллю міста від парку культури відпочинку «Дубовий гай» до міської ради. Організатори заходу заявили, що акція у Запоріжжі буде проводитися кожну останню неділю місяця, починаючи з червня і до кінця велосипедного сезону. Велосипедні флешмоби «Критична маса» також проводилися в Києві, Одесі, Хмельницькому, Чернівцях і Львові. вісімнадцятого травня на запорізькому телеканалі Т В п'ять показали другу частину спецпроекту «Запоріжжя. Територія можливостей». Програма виходить у рамках проекту Представництва Є С в Україні. Цього разу експерти розказали про перспективи євроінтеграції аграрної галузі Запорізького регіону та можливості аграріїв після підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Програму можна переглянути в повторі двадцять другого травня о вісімнадцятій на телеканалі Т В п'ять. Нагадаємо, мета ток-шоу – з'ясувати, чи є Запоріжжя територією можливостей для різних галузей економіки. Маємо такі новини на цей час. Залишайтеся з нами. Ми слідкуємо за подіями в Україні та нашого Запорізького регіону, зокрема. Погода. Сьогодні у четвер, двадцять першого квітня, у Запоріжжі ясно, без опадів. Температура повітря дев'ятнадцять градусів, вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс двадцять чотири, а ввечері очікується зниження до вісімнадцяти градусів. У цей час лопаються бруньки в лісової шипшини, починають цвісти ранні іриси.